15-річний підліток, якого підозрюють у вбивстві 4-річного Артема Кукурузи, у СІЗО скоїв ще один злочин. Такі шокуючі повідомлення облетіло Чернігів. У міліції інформацію підтвердили. Інцидент трапився у неділю 16 травня. Повертаючись із прогулянки, хлопець напав на співробітника слідчого ізолятора.
Почувствовал удар в спину, после чего я обернулся, и человек отбежал от меня. Вот и все.
Каже, хлопець жодним чином себе не видавав, він був не сам, проте його співкамерники не допомагали.
Ну, они просто стояли за 3-5 метров от меня и смотрели, как это все. Они ничего не делали.
Мережею одразу ж почали ширитися чутки, мовляв, хлопець хотів втекти. Проте ні потерпілий, ні прокурор міста інформації не підтверджують. Напад підліток скоїв звичайною ложкою.
Дозволені предмети, проте було пристосовано якось для нанесення тілесних ушкоджень. Заточено.
Розпочато досудове розслідування. Всі подробиці справи має встановити слідство.
Чернігівським міським відділом внутрішніх справ зареєстровано кримінальне провадження за частиною 3 статті 345. Це умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу при виконанні службових обов'язків.
Натомість у Державній пенітенціарній службі поведінку підлітків розцінюють як спробу втечі. Дії свого співробітника комісія оцінила як надпрофесійні. Він виконав всі свої службові обов'язки навіть з пораненням і зміг ізолювати нападників в одному з приміщень.
Ми вважаємо, що це була спроба втечі, тому що наміри виношувалися саме заволодіти спеціальними ключами і вийти за межі Чернігівського слідчого ізолятора. Звичайно, це безглузді плани, ніхто б їм не дав цього зробити.
Начальник каже, ложки засудженим видають, їх можна тримати в камері. Огляд проводиться тричі на день. Проте вночі турбувати підлітків заборонено. Цього часу й вистачило, щоб зробити зброю. Всі хлопці, учасники інциденту, перебували під вартою недовго, тож їхню поведінку правоохоронці ще не встигли вивчити.